Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Приїхали ми з татом на коп сьогодні, тато вихідний.
Да, ліс такий шикарний ліс.
Приїхали в ліс, дивились по карті Шуберта. Тут він ще був, ну, загалом давній ліс, такі наче тоненькі, але тут є такі товсті старі пеньки, їх повирубували, повирізали.
Ну, ну, вже <laughs> не одні ямки.
І тут уже самі ями, да, ми з татом ходили просто ями. Там іде залізниця, може чуть, як воно зараз їде. Потяги. Потяги тут тукають. Електричка поїхала, да?
Ну.
Ні, вантажний, вантажний їде.
Да.
Там внизу тече річка, ми ходили там вздовж річки, там теж все перегребено, перекопано.
Піднялися вище сюди.
Піднялися трошечки вище, вже йшли до машини, щоб переїхати десь на інше місце, бо ми ходили тут, я не знаю, години дві вже, да, ходимо, якщо не більше, по лісі взагалі пару дробинок тільки копнули і все, більше нічого не було нормального.
Да. Кульки тільки одні.
І ось в мене перший нормальний сигнальчик, зараз я покажу. Якщо ви не знаєте, де можна визначити, оцінити та продати знахідки чи антикваріат, заходьте на аукціон Violity на Violity. Досвідчені експерти, тисячі колекціонерів, чіткі правила та система рейтингу, яка забезпечує безпечний продаж та купівлю товару. Посилання на аукціон та ютуб канал Violity в описі під відео. Так, ось копійчушка випала. Копійчушечка. Царська, напевно. А ну, зараз, напевно, давайте я її протру і покажу, бо щось я її...
Може, польська.
Я ще в двох рукавицях, під низом рожеві, зверху ці. Не буду терти, сваряться, щоб я не терла руками.
Вона давай помию.
Зараз я помию, попшикаю. Ось помила я її, на жаль, копійчушечка вбита, просто мертва. Там, напевно, дев'ятсот п'ятий, бо п'ятий видно, п'ятірочку отут. Така ось копійчужечка. Зараз сонечко вийшло так гарно в лісі, а ми з татом приїхали, сніг мокрий такий, що в дощ. У мене вже ноги всі мокрі, не взяла свої гумові чоботи. Зараз йдемо до машини, я перезуюся. А зараз сонечко, краса просто. Просто краса.
Я на поле.
Ідемо, да, ми, напевно, зараз на поле переїдемо. Тато каже, кажи, що йдемо на поле. Ідемо далі. Попалась тату копійчужечка. Одна копієчка. Ну, фокусуй. Ой. Одна копієчка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. От така от копійчужечка вбита трохи зелена. Ми ось на таке поле вже перейшли. Ось таке поле. Там ліс той за Ж Д переїздом там лишився. Ми пішли на поле. Йдемо далі.
Переїхали ми з татом вже на поле, тут недалеко від нас, на наше це, де ми завжди ходимо, коли нічого не знаходимо. В наших поїздках ми приїжджаємо сюди на це поле, да, па?
Да.
Тут, де гудзики царські знаходимо. Був тата сигнальчик, зараз я покажу який. Там ми їздили, були під Фастовом, ні, за Фастовом, прийшли на поле, по кераміки, як завжди. І ми нічого не знайшли. Цілий день там ходили, лазили після лісу, ходили, лазили, нічогісінько взагалі не знайшли. На тому полі навіть чорного металу ніякого не було. Зараз я покажу, що знайшли.
Попалась татові
Ось така пломбочка. Там щось написано. Ось така от проволока ще є всередині. І тут ось тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Чи може, може я щось не так кажу? Не знаю, цікаво.
Зараз спробуємо копнути сигнал онлайн. Копаємо. Так, так, так. Так, незручно так знімати. Це, напевно, шматок. А, боже, як воно? Від снаряду. Це щось велике, десь воно глибоко треба ще копати. О, щепила наче. Там якийсь шмурсь. Ще копати треба. Так. О, там щось металеве. О, кошмар. Такий сигнал був гарний. Де воно? Трохи виключила. Це була така штукенція. Скіфський накінечник. Ні, це ще накінечник за часів динозаврів. Зараз треба в рюкзак татові вкинути.
Зустрілися ми з татом ось на полі. Показую наші знахідки. Вітер такий великий є. В тата п'ять копійок, а твоїх копійок завжди погано видно. О.
Третій.
Да, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. п'ять копійочок і два мої гудзі. Обидва з вушками, але без надписів лише. Ось такі, одного вушко загнуте, у другого дзяхи і копійчушка. Хабарниця поповнюється. Запах. Ходимо туди.
У нас сьогодні коп оце, зараз я покажу. Шмурдяку у нас сьогодні просто неймовірно, шмурдячний день. Алюмінію, проволоки, дротиків просто ціла купа. Це якийсь такий шмурдячок, я не знаю, що це. Ось якась штука, я думала спочатку, можливо, це з е, запальнички саморобної, військової такої, не знаю, така якась штука. Так, дуже багато гільз, куль дуже багато, дробинок отаких ось всяких, шрапнелі теж дуже багато. Тато ще знайшов якусь таку ось штуку. Ну, така бронзова, в зеленій такій патині тут на полі ж.
А що може бути? Проколка яка чи що?
Не знаємо, що воно таке. По знахідкам у нас сьогодні сісти і плакати над цією хабарницею. Чотири копійчушки по одній, одна царська вбита, три радянські і п'ять копійок тато знайшов сорок третього року. Три гудзика у нас і одненька пломбочка. Такі у нас сьогодні знахідки. Не дуже класні, але що маємо, то маємо. Так, перший нормальний сигнальчик. Ось попало щось в грудочці. Перше воно пікало кольоровим, але на V D I показувало на два. Я все одно копнула, а потім вже пікало сімдесят шістдесят п'ять. Ось якась штучечка є. О, погано фокусує мене щось цей телефон останнім часом. Не знаю, що це. Це якась штучка. Ай, напевно, сучасна. Але патина така класна, блін. Якась отака... Ні, не сучасна, чого? Щось, напевно, їхнє, ну такі отвори. Ну, не знаю, якась така штучка попалась. В патині, але я вже подумала, що це фібула, якщо чесно. Тато казав, можливо, кільце. Ну, така от штучечка. Так. Ходимо ми по полю. Нам уже писали і казали, що ми ходимо по засіяній озимині. Це не засіяна озимина, це ось таке поле, де-не-де трапляються вон такі кущики, це після жнивні залишки посходили. По засіяному ми не ходимо. Так, прийшла я до тата, позвав він мене, попалась в нього пряжечка. Ну, фокусуй. О, попалась пряжечка ось така черняхівська, без носика.
Ну, це вже у нас четверта.
Але ціленька. Та яка? Я ще ж знаходила з Іванкою, коли ходила, дві штуки знайшла.
Де ти? А. Та як я тобі тоді три було, що дати?
А срібна ще в нас є.
Три срібла, що є така.
Отака от пряжунчичка. Ходимо ось по пагорбах. Так, трапилась мені якась штучечка, ледве її знайшла. Воно навіть на пін не пікало. Жменьку збирала. Не знаю, що це таке воно. Ось таке ось. Тут отвір. Якийсь цвяшок, наче. То не отвір, там ця ось штучечка, ножичка була, і воно просто прогнулось всередину. Приїхали ми з татом ось на таке поле. Тут уже так гарненько подисковано. Там вже зустріли камрадів. Зараз покажу, що ми там ще знайшли. Я така була засмучена, що не хотіла нічого знімати. Щось так темно воно знімає. І був у мене тут другий нормальний сигнальчик, і попався мені гудзик. Орляночка. Такий ось гудзичок, я його потім вже на огляді помию. Двоголовий орел, царський гудзик з вушком, такий от прикольний.
Ну да, класно.
І зараз покажу, що знайшли ми з татом там ще докопали. Я там його вже не знімала, вітрюганець такий, бо тут наче якийсь менший. Ось. Таку штуку якусь я викопала. Тато таку ось викопав штукенцію. Три копієчки радянські сорок восьмого року знайшли. Круглу штучку, ще такого одного цвяшка бронзового. От такі от знахідки у нас були там. Так, пакуємо, йдемо далі. Так, ось таку я яму вирила, воно ж так пікає. Ой, ось така перша мені попалася проста, звичайна якась гільза. Ось така. І це ось така велика, зелена. Така якась, ну, гільза ж це, я не знаю, що це, патрон, гільза. Така от величезна штука. Так, яму зариваємо. Завершили ми вже на сьогодні наш коп, я ще досі в капюшоні. Ой,
Да, вітер гарний такий дме.
вітер тут страшний, вістрюганисько. Ми ходили вже тут по цьому полю, вже тут хтось ходив теж. Я так підозрюю, що це наш сусід ходив.
Ну да.
Саша, тобі привіт. Е, по знахідкам не дуже густо на сьогодні день, взагалі не дуже вдалий.
Да, роз'їжджали.
Зморилися, ми туди поїхали, потім сюди, потім ще туди. Ну, в общем, порадили поїхати в одне місце, потім в друге, і ми так ото без своєї голови і ногам горе.
Ну да.
Каталися, каталися, накаталися, шмурдяку накопали і нічого толкового не викопали.
Що? Що тут
Да, ми поїдемо, десь поїдемо ще, я не знаю, кудись поїдемо, будемо шукати місця, треба сісти, подивитися карти, не було мені часу пошукати місця нам гарні. Е, в нас обновочки є з татом, да, пане колінники?
Да.
Така класна штука. Вон в тата видно, а мої, а мої, а, мої не видно. Татові видно, мої не видно. Я потім покажу. Ми купили одну пару і поділили їх навпіл. Я завжди сідаю на ліве коліно, а тато на праве. Нам якраз гарно підійшло воно.
Ну да.
Купували ми в Геннадія, канал у нього є «Світ під катушкою», підписуйтесь на його канал, якщо вам треба, можете написати йому, він і вам відправить такі штучки.
Хороша вещь, удобно.
Класні, дуже зручні. У мене коліно сухе, не мокре, не намерзлось. Ну, класні штуки. Так ми сьогодні покопали, шмурдяку нарили і, і поїхали <laughs> додому.
І да, відпочили нормально.
Находилися туди, па?
Ходилися, да.
Зарядочка.
Спать будем, конечно, сегодня.
тринадцять кілометрів пройшли по телефону, ну він не завжди правильно показує, що вимкнути джі пі ес, бо він сідає.
Ну, ми ніч пройшли.
Е, хочемо передати привіт групі Вайбері КопUA, Тустань.
Да, всім привіт.
Всім-всім привіт. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі на каналі. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал.